Як багато вас, мабуть, хто вже чув, героя Кадрука у Львові звинувачують у вбивстві ТЦКшника. Саме вбивстві, а не самозахисті. Але давайте проведемо деякі запитання, на які чомусь слідство ніяк не відповідає. По-перше і головне, де записи бодікамер ТЦК і поліції? Їх немає. Нагадаю, згідно закону України, ТЦК і поліція повинні працювати лише з увімкнутими бодікамерами. Вимкнута бодікамера не дає можливість поліцейському або ТЦКшнику проводити будь-які дії. Будь-які дії, проведені без запису бодікамер, одразу є причиною для розгляду цього кейсу з точки зору приховання деяких незаконних моментів в діях ТЦК та поліції. Тобто, якщо у поліцейського чи ТЦКшника нема запису дій з вами, ці дії однозначно трактуються як незаконні. Тому що закон каже, повинна бути бодікамера, ніяк інакше. Виключень немає. Якщо в тебе не працює бодікамера, ти їдеш на пост, здаєш бодікамеру, твоє місце займає інший. Ти не можеш проводити будь-які дії без увімкнутої бодікамери. Вона є, її немає. А знаєте чому? Тому що дії були незаконні. І вони це знають. Другий момент. Як так сталося, що айтішник, не боєць, та по ньому видно, що він ніякий не боєць, звичайна людина, навіть м'язів особливо немає, напала на трьох здоровенних ТЦКшників, які десь там прогулювалися. Причому спочатку напала, а потім втекла. Це якось не вкладається, тому що якщо людина йде ціленаправленно вбивати, як це пояснює слідство, то в живих би не залишився б ніхто. Але факт який, вона забризкала двох людей, Григорій, маю на увазі, забризкав двох людей газом, одного підрізав в ногу. Це не смертельно, ну просто не повезло з артерією. І втік. Тобто він рятував своє життя. Яким чином людина рятує своє життя? Мабуть, коли на неї нападають. І перевіз 3 проти 1 каже, що, мабуть, таки нападали ТЦКшники, а не людина. Мабуть, таки ТЦКшники порушували закон згідно того, що бодікамери знову-таки вимкнені. Мабуть, ТЦКшники порушували закон, тому що саме вони озброєні. Ну, нарізною, знаєте, вогнепальною зброєю. А людина лише ножем. Груповий напад, озброєний, не підлягає ніяким моментам і не має бути перевищенням самооборони. А тому чому ви всі мовчите?